Всім привіт, народ! Маємо сьогодні Citroen Jumpy 2002 рік, 1.9 дизель з топливною апаратурою Lucas. Тобто насос стоїть фірми Lucas. Значить, проблема така, що приїхав клієнт, каже, якийсь посторонній звук, так як щось шкригоче в районі ГРМу. Ну, спочатку думали, звичайно, що це ролик, але тепер, як це все розібрав, то в принципі думаю, що проблема була не в ролику. Значить, по-перше, був не дотягнутий болт колінвала, ось цей. Він був відпущений і крутився рукою. По-друге, зараз вам покажу, від того, що не був дотягнутий болт, розбило шпонку. Це є в нас шестерня масляного насоса. І така ж сама ситуація з шестернею колінчастого вала на ГРМ. Ось так це все ходить. Ну, для того, щоб ви розуміли, там ось видно виробітку в пазові, який йде під саму шпонку, і так само ось виробило вже шпонку, вибило її. Ось добре виднося, що шпонка вироблена. Так не повинно бути. Люфт там має бути, але мінімальний. Тобто, якщо у вас така проблема, значить, то необхідно, ну, як мінімум замінити шпонку і як максимум, напевне, що буде заміна шестерні, тому що це в будь-який момент може призвести до того, що рано чи пізно цю шпонку просто проверне, і тоді, відповідно, загин клапанів і все остальне. Ну, я навіть не сумніваюся, що знайдуться експерти, які скажуть, що все там добре, все так їздить, все чудово, зажимається болтом. Так, це все зажимається болтом, але це все до пори до часу, тому що при нагрузках воно все рівно буде його ось при таких скрутках. Ну, тобто газ дали, газ пустили, відповідно, оце все буде робило ось так. І рано чи пізно все рівно ту шпонку проверне. Ну, або принаймні найменше, що може зробити, це просто може рванути ремня, або зуби на ремені ГРМ, або зіб'ється зажигання, тому що від отакого, відповідно, вже градус не той, хоча невеликий, але він вже не той. Ну і це все, як ви розумієте, може в подальшому призвести до плачевних наслідків.
По штопорах, значить, на цьому моторі. Чому я акцентував увагу, що топливна фірми Лукас, тому що на бошовському насосі там чуть-чуть інакше принцип штопора. Ну і значить тепер по штопорах. Так, розпредвал у нас штопориться ось таким болтом. Це є діаметр 8 мм, різьба 1,25, ну, довжина, в принципі, десь порядка 6 см. Ну, але це в мене вже готові штопора. Тобто тут все, я думаю, що просто вставляється він ось тут. Там є паз спеціальний і, відповідно, в головці є спеціальний отвір з різьбою, в який це все вкручується і штопориться. По насосу, значить, ось бачимо штопор і бачимо, ось тут є на внутрішній частині шківа є ось широкий проріз, там десь 12 мм ширина його, і значить, далі у нас йде отвір на 5 всередині. Тобто ось такий штифт, тут діаметр 5 мм, а тут різьба з діаметром 12 мм. Ну, може бути не різьба, може бути просто проточено на товщину 12 мм. Чому саме так? Тому що цей отвір, який має 5 мм, він повинен стояти чітко по центрі ось цього широкого пазу, тобто ось цього 12-мм повинен стояти чітко по центрі. Не в кінці, не спереду, а іменно по центрі, тому що це зажигання є. І якщо ви виставите або вперед, або в кінець його, то відповідно зажигання буде неправильне. Ну і по штопору колінвала, значить, ось в мене там вставлений шестигранник. Ось такий простий шестигранний ключ на 6. Товщина його ось тут на гранях 6,8-7 мм, десь в тих межах. Він стає чітко, штопорить колінвал. І, в принципі, він, ну, не гуляє, штопорить його чітко розмір в розмір, так, як має бути. Тому що, знову ж таки, якщо ви вставите не той діаметр, то, виходить, колінвал буде у вас мав ось цей люфт, трошки вліво, трошки вправо, відповідно, градус зажигання вже збивається. Так, ось зараз вам покажу. Ось там він вставляється під стартером. Там є отвір спеціальний, і це все тоді штопориться без проблем. Так, і ще одне, в принципі, хочу сказати. Можливо, там зараз знову ж таки знайдуться експерти, які скажуть, я там штопорю все болтом чи по мітках там.
Ставлю собі свої мітки. Ну, нема проблем, робіть хто як знає, хто як хоче. Я вам кажу так, як роблю я. Це не є інструкція, це так пише книжка. Тому якщо хтось з тим не згідний, ну, то, будь ласка, робіть собі по-своєму і свої коментарі залиште при собі. Так, а ми, значить, чекаємо комплект ГРМ повністю. І також будемо міняли помпу, тому що нам зараз треба злити антифриз, піддомкратити мотор і зняти ось цей верхній кронштейн з подушки, тому що інакше ми ремня не знімемо. Все, в принципі, на цьому все. Таке коротке відео. Для тих, хто не знає, воно буде, думаю, корисним. Для тих, хто знає, то можете подивитися, можете не дивитися. Ну, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будуть питання, задавайте. У нас поки що наразі все, ми працюємо далі. Всім миру!